Слава Україні, друзі! А чи знали ви, що те, що сьогодні відбувається на фронті російсько-української війни, коли Україна буквально захищає Європу від путінської орди, не є просто якоюсь випадковістю чи збігом обставин? Це закономірність, яка лише іще раз підкреслює циклічність історії. Раніше українці так само рятували європейський континент від більшовицької навали. Проте тоді, на жаль, хоч українці й змогли зруйнувати амбіції Леніна щодо подальшої експансії, історія української держави завершилася трагічно. І якраз таки сьогодні у нас є шанс не допустити повторення подій минулого. Але давайте про все по порядку. Після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року мир у Версалі не приніс довготривалої тиші в Центрально-Східній Європі. З карт зникали імперії, з'являлись молоді держави, але разом із ними прокидалась нова боротьба, локальні війни, суперечки про кордони і головна загроза того часу – більшовицька Росія. Під гаслом об'єднання пролетаріату Москва відправила свої війська не лише проти білогвардійців, а й проти тих, хто прагнув державності, проти України та інших національних республік. Ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому агресія почалась, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому вона продовжилась, а тисяча дев'ятсот двадцятого року конфлікт із Польщею переріс у відкриту війну, в якій армія У Ен Ер стала союзником Речі Посполитої. Їхнім символом стала Варшавська битва, диво над Віслою, але справжня загроза вирувала й на півдні, де і вирішувалася доля походу більшовиків на захід. І у вирі цієї смертельної боротьби з'являється постать Марка Безручка. Народжений у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році в селянській родині Великого Токмака, серед безкрайніх українських степів, він ніс у собі дух тієї землі, де ще вчора звучала слава запорозьких козаків. Спочатку вчитель, потім військовий, Одеське юнкерське училище, Академія Генерального штабу, рани і ордени Першої світової війни. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він включився в українізацію армійських частин, а після проголошення У Ен Ер обійняв штабні посади, серед них начальник оперативного відділу Генштабу. З квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого начальник штабу корпусу січових стрільців. Будучи людиною аналітичного розуму, він згодом викладає свої висновки у книзі під назвою «Січові стрільці у боротьбі за державність», де без прикрас опише і ті слабкі місця, що коштували армії У Ен Ер втрат восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, стихійність організації, свавілля отаманів, брак постачання і ізоляція на міжнародній арені. Та доля знов підштовхує його до діла. На початку тисяча дев'ятсот двадцятого, під час польсько-українських перемовин, були досягнуті згоди, а двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року підписано Варшавський договір між Пілсудським і Петлюрою, а дві доби по тому – військова конвенція.
Для України це був шанс, союзник у боротьбі за незалежність. Петлюра наказує Безручку організувати дивізію з інтернованих і полонених. Так народжується шоста січова стрілецька дивізія. До середини весни вона вже має дві стрілецькі бригади, артилерію, кавалерію, близько двох тисяч старшин і козаків. Далі, початок травня тисяча дев'ятсот двадцятого, дивізія отримує свій прапор, назву і стає частиною польської другої армії. першого травня битва за Бердичів, шостого травня Київ було звільнено, а дев'ятого травня відбувся парад на Хрещатику, де поруч із генералом Ридз-Сміглим стояв Марко Безручко. Але літня кампанія принесе зміну, так як у червні більшовицький контрнаступ змусив поляків відступити, а у липні Червона армія вже розробляє у своїх планах рознести революцію далі на захід. Михайло Тухачевський, командувач Західного фронту більшовиків, закликає «на захід», але його обчислення тріщать від реальності фронтових взаємодій. Політичні і стратегічні помилки, комунікаційний хаос. І ось уже під Варшавою вирішується доля всієї кампанії, де більшовики добряче отримали по зубах. Саме тоді на південному напрямку розгортається нова загроза – перша кінна армія Семена Будьонного, кіннота, що мала пройти в тил польським військам і врятувати положення більшовиків. План Будьонного – обійти і обрізати оборону, зайти в глибину і розвалити польський контрнаступ. дев'ятнадцятого серпня кіннота припиняє штурм Львова, перегруповується і прямує в напрямку Замостя, фортеці, що стояла як вузлова ланка на шляху до Любліна, і далі в тил польського угрупування. Польський генштаб завдяки своїй розвідці знає про це і готує контрзаходи. Завдання – утримати Замостя за будь-яку ціну. Безручко отримує командування обороною, над ним накази від штабу третьої армії зупинити Будьонного і не дати кінноті розвернути удар. До кінця серпня тисяча дев'ятсот двадцятого дивізія разом із підпорядкованими польськими частинами зміцнює підступи до міста. Українські сапери, пліч-опліч з місцевими жителями, за кілька днів зводять лінію оборони довжиною до вісімнадцяти кілометрів. двадцять восьмого серпня відбувається нарада в штабі, де підсумовуються результати підготовки. Однак ситуація на фронті критична, загроза оточення є реальна. Але наказ ясно звучить – тримати місто, поки не підійдуть сили з півдня чи півночі. двадцять дев'ятого і тридцятого серпня двоє днів суцільного бою. Кіннота Будьонного, розчавлена кулеметним і снайперським вогнем, не ризикує на масовий штурм через дороги й окопи. Коні падають, вершники щепляються в бою як піхота. Є відчайдушні вилазки захисників у напрямку Майдану і Калінівців, щоб посіяти паніку в строях ворога. тридцять першого ж відбувається підсилення. Підходить тридцять перший піхотний полк. І наступного дня союзна армія українців і поляків б'є шосту кавалерійську дивізію і розблоковує Замостя. Поблизу Комарова відбувається фінальна сутичка, в результаті якої Будьонний відступає на Володимир-Волинський, покинувши поле бою.
Результат же цієї битви був вкрай важливий. Поразка першої кінної армії під Замостям стала одним із ключових чинників краху планів більшовиків у тисяча дев'ятсот двадцятому і зупинила їхню амбіцію нести революцію на багнетах через Польщу і далі до Німеччини. Але це ще й і історія про спільну боротьбу. Польські і українські частини воювали пліч-опліч, і польське командування зрештою віддало належне бойовій здатності шостої січової дивізії. Частини Петлюри б'ються однаково добре, як і наші, говорив Пілсудський. Однак зрештою, поляки все ж таки зрадили українців. І спільна боротьба проти більшовиків обернулася репресіями проти самих українців, які проживали на територіях, які зрештою опинилися окуповані Польщею. Ця зрада, зрештою, вилилася у послаблення самої Польщі і до її розділення у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І це якраз таки дуже важливе нагадування, особливо в контексті того, що зараз робить наш західний сусід по відношенню до українських біженців, і як різко змінилася їхня риторика після приходу до влади Кароля Навроцького. Що ж до самого Марка Безручка, то це не просто ім'я в історичній довідці, це ім'я людини, що зуміла зібрати розпорошені сили, організувати оборону в найскрутніший момент і не допустити прориву, який би міг змінити хід європейської історії. Пам'ять про Замостя – це пам'ять про те, як у вирі геополітичних бур ідеалістичних месій стоять прості люди зі зброєю в руках, і як від вірності одного залежить доля багатьох. Сьогодні, коли Україна знову боронить Європу, ми черпаємо сили в цих сторінках минулого, у стійкості, у згоді у найважчі години, у готовності зробити крок назустріч спільній меті. І такі імена, як Марко Безручко, нагадують: історія повторюється не заради трагедії, а заради уроку і надії. Тож бо зберігаємо пам'ять, щоб не повторювати помилок і мати силу їх не допустити. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!